Давно хотіла вам показати одне місце, яке починається від мармурового пляжу в Бішелі і тягнеться аж до Мольфетти. Мальовничою стежкою вздовж моря мандрувала сьогодні і я, і ось що я побачила. Оазі Натуралістика Гротти ді Ріпальта Пантано – це місце, яке поєднує в собі унікальні природні пейзажі, історичні залишки кам'яних укріплень та неймовірну атмосферу спокою і краси природи. Але спочатку трохи про мармуровий пляж та чому його так називають в народі. Раніше прямо на березі моря була розташована мармурова фабрика, куди звозили з мармурових каньйонів Трані та Барлетти мармур на обробку, рештки якого і потрапляли в море, а воно вже робило свою роботу, шліфуючи мармур, надаючи йому форму моря. Саме від цього пляжу і бере початок в'юнка стежка між бірюзовим морем і зеленими пагорбами. Ця природна територія – це справжній рай для любителів природи та історії. Гроти та карстові утворення, оливкові гаї, виноградники і навіть стародавні каменні мури та ламі, традиційні сільські будівлі. Все це створює неповторний ландшафт. Місце розташоване на узбережжі Адріатичного моря, і коли йдеш цими стежками, кожен крок сповнений відкриттів. Найцікавіше – це карстовий ландшафт. Природа тут створила незвичайні печери та скелі. Частина з них має історичне значення. Колись вони слугували як укриття або навіть оселі для місцевих жителів. Карстові утворення утворилися мільйони років тому, і зараз вони виглядають дуже драматично. Скелі різних форм і розмірів огортають цей край, створюючи приголомшливі види на море. Якщо ви любите природу, то цей маршрут точно вам сподобається. Вся територія оази – це різноманіття середземноморської рослинності. Тут росте макія, яка дуже характерна для цієї місцевості, чагарники з диких олив, мирти і квітучі рослини. Я особливо обожнюю ці моменти, коли можна просто зупинитися і вдихнути це ароматне повітря. Що стосується тваринного світу, то тут можна побачити різноманітних птахів від звичайних до рідкісних видів. Залишки колишніх природних середовищ приваблюють їх сюди для гніздування і відпочинку. Заглянімо в історію. В цих місцях можна знайти залежі стародавніх мурів, частина ламій традиційних будівель, які використовувалися в сільському господарстві, а також різноманітні кам'яні укриття. Усе це частина багатовікової архітектурної спадщини, яка розповідає історію про життя людей на цих землях. Взагалі з цією місцевістю пов'язано багато таємниць. Тут знаходилися поселення ще в античні часи, і саме в цьому регіоні можна знайти давні залишки житла. Печери, в яких люди жили багато століть тому, теж залишають враження про той час, коли це місце було дуже важливим для сільськогосподарської діяльності. Прогулюючись через ці руїни, можна помітити сухі кам'яні мури, класичні для цієї місцевості. Вони розділяли поля і сільськогосподарські ділянки. Їх будували без жодного цементу, лише укладаючи камінь один на один. Це справжній приклад традиційної архітектури, яка зберігалася протягом століть, а деякі з цих мурів досі стоять. Що ще круто, це те, як поєднується природа і море. Ось ці скелі, печери і бухти, оточені блакитною водою Адріатики, створюють ідеальні умови для прогулянок і фотографій. З кожним кроком ти відкриваєш нові види, і кожен із них вражає своєю красою та величчю. Це також чудове місце для піших прогулянок з друзями, коханою людиною, дітьми, з собаками. Місцеві стежки зручно прокладені, і кожен крок – це маленька пригода. Залишитись на пару годин або цілий день – це ідеальний вибір для людей, які хочуть втікти від міського шуму та насолоджуватися спокоєм природи. Тут можна влаштовувати пікніки в оточенні природи під звуки хвиль і запахи середземноморських трав. А коли настане вечір, романтичний захід сонця біля моря – це те, що залишиться в пам'яті надовго. Відчути себе частиною цього чудового світу просто на березі моря – це неймовірно. Це також чудовий веломаршрут. Якщо ти любиш кататися на велосипеді, цей маршрут дозволяє насолоджуватися і природою, і фізичною активністю. Він ідеально підходить для тих, хто хоче поєднати приємне з корисним. І не можна не згадати, що ця територія є частиною охоронних природних зон. Оаза Ріпальта Пантано важлива не тільки з точки зору природи, але й через свою екологічну цінність. Це місце, яке потребує нашого захисту, тому важливо зберігати його в тому вигляді, в якому воно є, і щоб наступні покоління могли насолоджуватися такою красою.